Старезький, густий, предковічний ліс. Посеред лісу простора галява з плакучою березою і з великим престарим дубом. Галява з краю переходить в купі та очерети, а в одному місці в яро-зелену драголину. То береги лісового озера, що утворили з лісового струмка. Струмок той вибігає з гущавини лісу, впадає в озеро, потім по другім боці озера знову затікає і губиться в хащах.
Звідки взялося це диво? Озеро мерехтливе, яблуня світом рожеве, чисте, безхмарніє небо, трави струмками сповиті, пагорби лісом укриті. Де та рука, що провела шлях із глибин всім джерелам? Я знов навкруги оглянувся і щедрій природі вклонився.
Природа України унікальна. Рубрика "Чи знали ви?"
Озеро Синевир знаходиться на висоті 989 метрів і є найбільшим озером українських Карпат. У народі озеро називають «Морське око», за схожий на зіницю маленький острів прямо посередині яскраво-синьої гладі.
Долина нарцисів – це унікальне місце, є частиною Карпатського біосферного заповідника, який внесений до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО.
Уявляєте, у нас є своя пустеля, простягається на 150 кілометрів і вважається найбільшим піщаним масивом Європи.
Дністровський каньйон утворений річкою Дністер і займає територію відразу чотирьох українських областей. Його загальна довжина становить близько 250 кілометрів. Каньйон являє собою долину, стрімкі схили якої досягають 250 метрів над водою.
Унікальність біосферного заповідника Асканія Нова у тому, що це єдина в Європі ділянка степу, якої ніколи не торкався плуг. Його площа становить 11 тисяч гектарів. Крім традиційних мешканців степу, ще заповідник населяють тварини, звезені практично з усіх континентів: африканські зебри, антилопи, страуси, туркменські кулани, бізони.
Озеро Світязь – найбільше і найглибше озеро природного походження в Україні. Світязь чимось схожий на море. У вітряну погоду хвилі тут досягаються півтораметрової висоти.
А ще у нас є Карпати, Кримські гори, Чорне та Азовське море, густі ліси, широкі лани та степи. Заграй мені пісню лісу, розбуди мою красу, і буде вічна весна, і зійде зірка ясна, і буде вічна весна, і зійде зірка ясна. Віру долю, будь зі мною, лине, як вітер, мрія моя. Цей світ наш дім, тут воля жива, і любов нас врятує від зла, лиш любов, лиш любов. Лине, як вітер, мрія моя. Цей світ наш дім, тут воля жива, і любов нас врятує від зла, лиш любов, лиш любов збереже в цьому світі життя.
Екологічної катастрофи, підготовка до глобальної екологічної катастрофи. Росіяни почали мінувати завод «Кримський титан», що неподалік міста Армянськ.
Каховська ГЕС на Херсонщині скидає воду з водосховища.
Бахмут у вогні. Окупанти масово обстріляли місто на Донеччині фосфорними та запалювальними боєприпасами.
Влада на всіх рівнях робить все, щоб врятувати людей і забезпечити питною водою тих, хто отримує її з Каховського водосховища. Кривий Ріг та вся Дніпропетровщина.
Niko neće džanom, ni za živu glavu. Da mi leči ranu, niko Neće džanu, dok tone veče vraćam isti san. Preda mnom svetac drži crni lan. U more sure boje zove me taj glas. Nemam ja sreće, nemam spas. Niko neće čanu, niko neće moju bol, da ga suze ganu, domu predam se. Niko neće čanu, niko neće moju bol, na mom jastuku bez mira sanjam zle. Ni do zadnjeg leta, ni do kraja sveta, sudbina je moja kleta. Ova duša nema dom, ova duša nema ton, crne zore sve će gore. Moje more, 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 moje more. Ni do zadnjeg leta, ni do kraja sveta, sudbina je moja kleta. Moje more, moje more, moje more.
Небо, лісні мої друзі, що сталося з вами? Де ділося сонечко ясне? А небо, небо, чому воно плаче? Палає тополі, сосна від болю страждає, і сніг пішов, так боляче стало, вмирає природа, а з нею вмираю і я.
Людина над природою панує, сучасні технології планує, щоб споживати більше від природи, підкорює її красу і вроду.
Людина над природою панує, бездумно світ навколишній руйнує, відходи у довкілля викидає і бруд, і пил на землю осідає.
Панує над природою людина, і неминуча та страшна година, коли відповість природа сюрпризом і виникне ось та екологічна криза.
На краю гори, там безодня, я води побачила пори, і цього дня люди тягнуть руки до гори, але тонуть, зняти кожен хоче той вид з телефону. Добре, що то був мій сон, а у снах і мораль, поки сім пісок, ми вбиваємо рай, ми шукаємо зерно на уламках ґрунтів, але суємо знов у своїй самоті серед стін, рушимо все, нищимо все, світ океан нам вже ніби басейн.
Порох це лід, заховаєм в землі, так зникає наш дім.
А навколо техніки марші, затихає голос, що лине від старших. Всі лежать без дій і ще навіть не впавши. Та коли настане сон час, то і буде той час, коли буде той час, коли люди без чар розумітимуть нас, а поки буде той час, люди знімуть печать, тоді зникне печаль, а поки буде той час, коли люди без чар розумітимуть нас, а поки буде той час, люди знімуть печать, тоді зникне печаль, а поки
Тихо діти сплять, тихо діти сплять, тихо діти сплять, тихо діти сплять.
Стійте, стійте, досить! Потрібно щось робити. Треба знати, як природу зберегти та чим їй можна допомогти. Отже,
Встановлюємо енергоощадні лампи та автоматичні вимикачі.
Купуємо побутову техніку з розумом класу А енергоспоживання.
Вимикаємо електричні прилади з мережі, якщо їми не користуємося.
Переводимо свої комп'ютери в економний режим.
Ущільнюємо вікна і двері, утеплюємо підлоги і балкони.
Стежимо за споживанням, встановивши лічильники обліку води, газу і тепла.
Використовуй вторинний папір, скло, метал, утилізуй їх.
Не дуже часто використовуй одноразові стаканчики, тарілки та інше начиння.
Відремонтуй поламану річ замість того, щоб її викидати.
Використовуй полотняні рушники замість паперових серветок.
Купуй на Новий рік тільки штучну ялинку.
Для приготування їжі використовуй не алюмінієвий, а емальований або скляний посуд.
Вивчай свою найближчу річку і роби все можливе для її охорони.
Користуйся нетоксичним милом.
Закручуй кран під час чищення зубів.
Не мийся під душем дуже довго, економь воду.
Не викидай сміття уздовж дороги, якою їздиш.
Хай у твоєму житті буде більше гумору, усмішок, музики.
Витрачай менше часу на телевізор, а більше на творчість, читання.
Частіше жартуй і будь веселим.
І не забувайте, що добрі слова – це корені, добрі думки – це квіти, добрі справи – плоди.
Добрі серця, зелені рослини на ставу. Так піклуйтесь про свій край і не дозволяйте йому заростати бур'янами. Наповнюйте його гарними вчинками та сонячним світлом.
І завжди пам'ятайте, що ми молодь, ми сила, країни ми крила.
Ми поштовх, ми дія, планети надія, ми гілка молода на дереві, життя.
Продовжуємо славний шлях вперед у майбуття!
Ти шляхом болісним пройшла крізь руїни Україна, атомом зранена була, та не стала на коліна, де відкрило надій, сині ріки, синє небо, чисте майбутнє нам усім. Зараз треба, зараз треба, буде чистою хай країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна, буде чистою хай країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна.
Країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна.